Химерний привіт коханим жахолюбам. Підвальний кінозал знову тут і готовий вас порадувати. Сьогодні запрошуємо поринути у павутиння відносин між батьками та дітьми. Вестиму цим шляхом вас я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Ходімо. Пітер – звичайний учень молодшої школи. Він страждає від самотності та щоденних образ із боку однокласника Брайана. Та й удома у нього не все добре. Батьки надміру вимогливі, не пускають колядувати на Геловін, ще й стверджують, що голос зі стіни, який чує хлопчик, просто плід його бурхливої дитячої уяви. Але Пітер певен, що це справжня дівчинка, яку там закрили. Цією історією зацікавлюється і нова вчителька, пані Дівайн. Тим часом голос зі стіни нашіптує хлопчику, як протистояти своєму кривднику та як допомогти їй вибратися назовні. Ніхто не знає, наскільки далеко усе зайде. Режисер Семюел Бодін, серіал «Маріанна», сценарій написав Кріс Томас Девлін, «Техаська різанина бензопилою» двадцять другого року. Список продюсерів включає Роя Лі, Воно та Дзвінок, а також Сета Рогена та Евана Голдберга. У фільмі знімалися Лізі Каплан, Монстро, Вуді Норман, Давай-давай та Велика рука, Ентоні Старр, Хлопаки та Банші, Клеопатра Коулман, У тіні місяця та Безмежний басейн. Не знаю, чи це наслідок ролі Батьківщина, ака патріота у хлопаках, але коли герой Ентоні Стара злився, то я так і очікував лазерів із очей, які розірвуть бідолашного хлопчика на шмаття. Що порадувало, жахачку почали нарощувати уже на перших десяти хвилинах фільму. Тобто ми не спостерігали занудний вступ на дві третини хронометражу. Щоправда, окрім сцени зламаної ноги, все тягнуло щонайбільше на пі джі тринадцять, намагаючись компенсувати решту хіба що атмосферою. Добре, що під кінець смакоти додали, щоб таки виправдати рейтинг R. Тема з дитиною, яка малює страшні малюнки, і новою вчителькою, яку це бентежить, нагадали не так давно оглянутий ненаситний Скотта Купера. Не обійшлося без скрімерів, походів по стінах, затінених секретів і химерної гойдалки в садку. Усе, аби вам було справді моторошно і цікаво. Але як би не було, мішанка з жахастиків вийшла не ідеальною. Рейтинги на ай ем ді бі, томатах і метакритику посередні, в районі п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. І це справді красна ціна.
Соціалка про виховання дітей та булінг – це добре, але виглядало дещо вторинно. Не знаю, чи це наслідок недосвідченості у повному метрі, чи далася взнаки попередня робота Семюела Бодіна над серіалом жахів Маріанна, зокрема, звичка не відкривати усе відразу, а тягнути гуму до останньої серії, але навіть на момент початку фінальних титрів стрічки лишається багато. Чому? Навіщо і як так? Хіба що творці планували ще один фільм, у якому і висвітляться всі питання. Що цікаво, деякі джерела заявляють, що стрічка знята за мотивами оповідання «Виказчик серце» Едгара По. Але це більше скидається на чутки і, на мою думку, далеко від правди. Словом, павутиння доволі посередній і місцями вторинний жахастик про соціальні проблеми та скелети у стінах. Хто пропустив у прокаті, нічого особливого не втратив. Якщо треба згаяти годинку або хочеться соціальних жахачок, подивитися можна. І сьогодні павутиння отримує звання «Підвальна кайфохата». Такою видалася сьогоднішня забава. Сподіваюся, ніхто у павутинні не заплутався та дверей незнайомцям зі стін не відчиняв. А наше видиво тим часом добігло свого кінця. Подяки каналу приймаються у вигляді донату на закріплену в описі картку. Не забувайте також підтримувати і Збройні Сили України, які прямо зараз нищать сили зла. На екранах був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Побачимося уже зовсім скоро. Химерної ночі і слава Україні!